Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо звичайну класичну кабачкову ікру в автоклаві. Це популярна кабачкова закуска, яку можна подавати як до гарнірів, смачно намастити на хліб чи брускету, можна просто ложкою смакувати. І перевагою її є простота та доступність цих інгредієнтів. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. І будемо готувати разом. Головний інгредієнт в кабачковій ікрі – це самі кабачки. Нам потрібно їх в чистому вигляді 2 кг. Також 600 г очищеної моркви, 600 г очищеної цибулі, 6 зубчиків очищеного часнику, 180 г томатної пасти, 100-120 мл олії. Але хочу помітити, що у кожної господині олія буде використовуватися в різних пропорціях. В когось піде більше, в когось менше. Ну і спеції, вони будуть прописані внизу під відео і в самому відео. З 1 кг кабачків виходить приблизно 1 літр готової кабачкової ікри. Рецептура буде подана на 1 кг кабачків. Ну а ви можете збільшувати рецепт на необхідну кількість разів. Ми також поза кадром додатково приготуємо ще таку саму порцію на 2 кг. Так як ікру будемо готувати в автоклаві, а там місця для банок вистачає. Насамперед з кабачків очищаємо шкірку і нарізаємо на довільні кубики 1 або 2 см. Не потрібно намагатися нарізати рівно, все одно вони будуть перетворюватися на пюре. Перекладаємо в каструлю чи в другу зручну місткість. Додаємо 1 чайну ложку солі і все добре перемішуємо. Залишаємо їх на хвилин 20-30, щоб кабачки пустили сік, так як це спростить час при уварюванні. Цибулю нарізаємо середніми кубиками. Одночасно з цибулею подрібнемо часник, де разом з цибулею його і обсмажимо. Моркву можна нарізати кубиками, брусочками. Головне, щоб вони були не занадто великі. Але найпростіше натерти на терку, що ми це й робимо. І потім всі підготовлені овочі будемо обсмажувати на сковороді. На розігріту сковороду виливаємо олію. І першою відправляємо цибулю разом з часником. Будемо обсмажувати до злегка золотистого кольору. На це піде буквально пару хвилин. У багатьох рецептах ідуть необсмажені овочі, але, як на мене, обсмажені овочі набагато краще грають свою роль у кабачковій ікрі, і вона виходить у рази смачнішою. А тим часом, поки смажиться цибуля, відсідимо сік, що з'явився у кабачків.
Обсмажену цибулю зразу перекладаємо в каструлю до кабачків. Наступним етапом обсмажуємо моркву в цій самій сковороді. Після легкого обсмажування вона стає м'якшою та яскравішою. Якщо у вас невеликі порції заготовлення або ж у вас велика сковорода, то цибулю та моркву можна посмажити разом. Коли морква підсмажилася, до неї додаємо томатну пасту. І ще обсмажуємо кілька хвилин. А потім її відправляємо до цибулі. Сюди додаємо 3 чайні ложки солі. Пригадуємо, що 1 чайну ложку солі вже додавали до кабачків, 4 чайні ложки цукру, пів чайної ложки чорного меленого перцю та 1 чайна ложка сушеного часнику. Оскільки ми часник любимо, додаємо і сушений. Це за бажанням. А можна додати і другі спеції на свій смак. Все це перемішуємо і відправляємо каструлю на вогонь. Будемо тушити до м'якості кабачків. Періодично помішуємо, щоб нічого у нас не пригоріло. На це піде приблизно 10 хвилин. Коли кабачки стали м'які, за допомогою блендера пробиваємо до кашоподібного стану. В останню чергу додаємо 2 столові ложки оцту і продовжуємо блендером працювати. Цей оцет розійдеться по всій ікрі, а ще раз додатково проб'ється до однорідної маси. А також саме час попробувати на смак. І за необхідності його вирівнюємо і дивимося на густоту вмісту ікри. Якщо вам здається, що ікра ще рідка, найкраще поставити каструлю на вогонь і уварити до потрібної густоти, так як при автоклавуванні волога не випаровується. Нас густота ікри влаштовує, тому ми зараз будемо перекладати підготовлені банки. А хто буде готувати без автоклава, то обов'язково потушити щонайменше 20-30 хвилин або ж простерилізувати. Свою ікру перекладаємо в ретельно вимиті банки. Стерилізувати їх не потрібно. За нас це зробить автоклав. До повного верху не докладаємо, залишаємо вільний простір 1-1,5 см провітряного прошарку. Це необхідно для теплового розширення продукту. Наповнену банку закриваємо щільно твіст кришкою і продовжуємо заповнювати всі інші. Із 4 кг кабачків у нас вийшло 9 банок місткістю 500 мл.
Банки закладаємо в автоклав на підставку, яка прикриває тен від прикасання банок. Оскільки банки місткістю 0,5 літра в один ряд стають 8 штук. Дев'яту ми ставити не будемо і найближчим часом ми її скуштуємо. Тепер заливаємо воду, яка повинна бути однієї температури з банками. Заливаємо приблизно на 2 см зверху. Після заповнення водою закриваємо кришкою і закручуємо всі гайки по периметру. Потім їх необхідно підтягнути ще й ключем, хрест-нахрест. Це дасть рівномірне затягування гайок. Оскільки автоклав буде працювати від електромережі, в посадкове гніздо поміщаємо терморегулятор, вмикаємо в розетку і потім виставляємо температуру. Наш режим приготування 110 температура, час приготування 15 хвилин. Загорівся індикатор нагріву і пішов час приготування. Коли задана температура дійде до своєї позначки, протягом 15 хвилин підтримує виставлену нами температуру. Таймер подасть сигнал і автоклав сам відключається. Чекаємо, коли вода в автоклаві охолоне до 40 градусів, і тільки тоді відкриваємо кришку і дістаємо наші банки. Все просто і зручно. Якщо хтось зацікавився таким помічником, автоклав Укрпромтех, де можна приготувати будь-яку консервацію, варення, соуси, тушонку, паштети, я залишу посилання внизу під відео. А також на моєму каналі вже є рецепти приготування в автоклаві. Можете заглянути в списки відтворення, можливо, щось цікаве для себе підберете. І ось наша ікра готова. Вона виходить дуже смачна та ніжна. Така ікра, приготовлена в автоклаві, зберігається при кімнатній температурі навіть до 2 років. Але в нас вона довго не зберігається, швидко з'їдається, бо дуже смачна. Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!